Вітаю вас, друзі! Подивіться на цю табличку. Це табличка, яка розташована на моїх земельних ділянках, які я продаю. Ці земельні ділянки дві по двадцять сотих, і я вам зараз покажу їхню територію. Ось. Поряд цих ділянок є ще одна ділянка, вона не має свого власника, тобто хто захоче купувати, купити цю ділянку, ці ділянки, то може і продовжити розмір, зробивши приватизацію і наступної ділянки, яка призначена для житлового будівництва. За цими ділянками, за межами цих ділянок, які призначені для приватизації, для приватного будівництва, знаходять землі сільськогосподарського призначення. І їх розмір два з половиною гектари. Тобто загалом можна, скажімо, розширити цю площу до чотирьох гектарів на цьому місці. Я їхала з початку села Вілля, бачила, як розростаються це село, гарні дачні будиночки. Тому саме час зараз для інвесторів, бізнесменів, час зараз складний, тому час купувати. А оскільки час складний, то сьогодні можна придбати ці земельні ділянки за дуже привабливою ціною. І хто має якісь свої ідеї для бізнесу, може скористатися цією площею. Я дійшла ось до дороги, яка розділяє землі сільськогосподарського призначення і землі мої приватизовані. Зверніть увагу, дуже близько ліс. Ліс густий, ще густий, гарний, багато лісу. Є гриби, ягоди, я ходила, бачила, дуже гарно. Це вже ми дійшли до кінця приватизованих ділянок. Ось такі, таку, така околиця навколо цих ділянок. Отже, до зустрічі з потенційним покупцем. Торг можливий. На все добре, до побачення!